Вітаю вас, брати і сестри, раді вас бачити в нашому служінні, раді вас бачити в нас в церкві. Дякуємо, що приходите, що бажаю це бажання. Якщо ви перший раз, ми хочемо подарувати невеличкий вам подарунок, Біблію, щоб ви могли мати. Якщо ви її не маєте, ми можемо подарувати вам. Напишіть нам або дзвоніть нам, ми з радістю вам відправимо. І сьогодні я хотів проповідати на таку тему. Тема називається «Як мати мир і хто мир може дати». Хто може дати мир? Питання до вас. Як ви отримуєте мир і як мир можна отримати? Давайте ми почитаємо одне місце з Біблії. Давайте відкриємо Євангеліє від Івана, 16 розділ, 33 вірш. Це я сказав вам, щоб ви в мені ви мали мир. В світі будете мати скорботи. Але заспокойтеся, бо я переміг світ. Помолимося. Господь, благослови, будь ласка, проповідь, благослови відкрити серце людей, щоб люди слухали те, що хочеш ти сказати їм через мене, Господь, використай мене, Господь. Дай, щоб люди дійсно могли мати мир, і щоб вони могли цей мир отримати через Тебе, Господь. Дай, будь ласка, щоб був мир в їхніх серцях, щоб вони примирились з Тобою, Господь. Я прошу це все в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Це я сказав вам, щоб ви в мені ви мали мир. В світі будете мати скорботу. Але заспокойтеся, я переміг світ. Знаєте, брати і сестри, як ви отримуєте мир? І як взагалі можна отримати мир? Як людині простій, яка не знає ще нічого, і може мир отримати? Дійсно, ми читаємо це місце з Біблії, Івана Івана, 33 розділ, що мир тільки дає Ісус Христос. І коли ви приймаєте Ісуса Христа в своє серце, ви отримуєте вже мир. Навіть якщо шкереберть все йде і все вниз летить в пропасть, все вже кінець, все погано, знайте, що мир дає тільки Господь. Ви знаєте, коли корабль пливе, пливе, капітани завжди зберігають мир. Всі біжать, все, ми помремо, все, капець, все, кінець, все погано. Все погано. Капітан знає, куди треба пливти і що робити. А що йому дає такий спокій і впевненість? Йому дає розуміння, знання і його розуміння, що його чекає, тому що він не перший раз це вже робить. Так само і християнин, він, приймаючи Ісуса Христа в своє серце, він получає мир. Але Бог каже, коли ти отримуєш мир, мир від чого? Переживання, чи ти попадеш в пекло.
Ти получаєш іншу справу в цьому житті. Ти в світі будеш мати скорботу. І хорошо, коли брат, сестра має скорботи. Для того, щоб випробувалась його віра і розуміння, і наскільки він крепкий. Ви знаєте, коли сталевий кусок металу беруть, щоб він був крепкий, на нього навантажують дуже багато чого. Там б'ють його, стукають, багато що роблять для того, щоб цей метал був красивий, крепкий, і багато що там треба зробити. Так само хоче і Бог з нами зробити. Тому Бог нас попереджує. В світі будете мати скорботу, але заспокойтеся, бо я переміг світ. Ви знаєте, ви ж з переможцем. І вам нема за що переживати і що переживати. Ну, знаєте, яка наша проблема? Як в практичному житті, християнському житті нам зберігати той мир, який Господь нам дав, коли помер на хресті, коли ми його прийняли як свого Спасителя. Як нам той мир постійно в собі тримати, щоб він бути в спокою і врівноваженим бути, і мати той мир, який Господь дає. Якщо ви хочете дійсно, брати і сестри, мати мир, вам потрібно звертатися до Господа Ісуса Христа. Бо тільки Господь Ісус може вам дійсно дати цей мир. Більш ніхто не може дати вам його. Ніякі справи, ніяка кар'єра, ніякі гроші, не машина, не все, що тільки ви можете тільки побажати, цей світ може вам дати, але все одно ви миру не будете мати. Бо мир тільки може дати Ісус Христос і Бог. І ми часто, буває, зазнаємося, горді стаємо, нос піднімаємо. І нам часто кажуть, що ми все вже знаємо, ми вже 70 років прожили, ми вже світ бачили, ми вже комунізм бачили, ми вже дві-три революції бачили, ми вже війну бачили, ми вже прильоти бачили, ми вже багато що в житті цьому бачили. Що ти нам можеш тут розказати? Молодий, що ти нам можеш розказати? І тут сама найбільша помилка людини, що людина возгордилася. І їй потрібен Ісус Христос, і Господь, і Бог. І вам треба, брати і сестри. Хочу сказати, що кожен із нас на цій землі живе, без Господа він не може жити. Він не може без Господа. Він потребує Господа. Но Бог не може заставити, щоб ми потребували Господа. Ми можемо, знаєте, як кажуть, як світло, коли світиться на нас світло, світло на нас світить, ми в світлі знаходимося, ми бачимо, ми з Господом, ми в Божому мирі. А коли ми виходимо з цього світла, то Божий мир ми втрачаємо. І ми ще цього не усвідомили, але ми вже його втратили. Ми думаємо, ми вже такі сміливі, ми без Господа такі молодці, такі герої великі. Насправді ми ніщо без Господа. Ми вже лежимо, на нас кров витікає, і скоро ми умремо. І Господь нас бере просто за шкібар і тягне до себе на світло, щоб ісцілити наші рани, щоб омити нас, підкріпити нас. Но цей світ, він хоче нас знищити. І хорошо, брати і сестри, коли в вашому житті є скорботи. Скорботи вас роблять крепкими. І знаєте, що саме головне в житті вашому? Ви заспокойтеся, бо я переміг світ. Ви не переживайте, війна закінчиться.
Бо ви ж з переможцем, бо ми бачимо вище, бачите, ми маємо вище ось. Ісус, Він воскрес, Він живий, Він воскрес і Він живий, і ви вже з Ним разом, якщо ви Його прийняли. Звісно, якщо ви Його не прийняли, то ви ніколи мира не отримуєте ніякого. Ви під законом, під законом, під законом, ось тут закон, закон Мойсея, ось він. Цей закон Мойсея, він вас провіряє, і він каже, ти грішник, ти йдеш в вічний вогонь, бо ти не маєш миру, ти не маєш спокою. І тому багато людей, вони не мають спокою і миру не мають, і не можуть його ніяк мати. І ніколи вони його не отримують, поки вони не приймуть Ісуса Христа, як не визнають Ісуса Христа Спасителем своїм. І після того, коли вони його тільки визнають і приймуть своє серце, вони отримують справжній мир. І ми, як маленькі діти, які не можуть без мами жити, без батька жити, нам потрібно, щоб нас хтось захищав, опікувався про нами, бо ми маленькі, ми тільки ростемо по чуть-чуть. І тому нам треба Христос і Господь. Тому вам, брати, сестри, треба більшу надію складати на Господа. Коли ви втрачаєте свій мир, вам потрібно опять розвернутися до Господа. Сказати: Господь, а що ти хочеш? Господь, а що я роблю неправильно? Господь, прости мене, якщо я щось не роблю неправильно. Навчи мене, направ мене і справ мене. Боже, дай мені мир. В житті бувають переживання за то або за інше. Дуже багато зараз наших братів, сестер воює. Дійсно воюють. Ваші також родичі, може, воює хтось. Напишіть, будь ласка, хтось з ваших воює, хто захищає країну зараз напередку, або взагалі в Збройних силах воює, або волонтер, або щось робить для військових зараз. Напишіть, будь ласка, ми хотіли б про це більше детальніше дізнатися. І знаєте що? Цікаво далі, що ми читаємо. Ми читаємо, що мир Господь тільки може дати, якщо ви в нього попросите. І тільки може Бог дати цей мир вам. В світі будете мати скорботи, але заспокойтеся, бо я переміг світ. Господь Ісус переміг світ. І ви можете бути також з переможцем Ісусом Христом. А сказати, а що для цього треба, щоб бути з переможцем Ісусом Христом? Вам потрібен Ісус Христос, його треба прийняти. Бо поки ви його не приймете в своє серце, поки ви не приймете як Спасителя і розуміння, що вас щось турбує, у вас є переживання, що може ви попадете в пекло, а може де ви будете, що вас чекає, то вам потрібен Ісус Христос, вам потрібно Його прийняти. І сьогодні у вас є така можливість Його прийняти. І ви скажете, як це можна отримати? Це дуже просто. Перше, тобі треба зрозуміти, що ти є грішник. Тобі треба зрозуміти, що тобі потрібен Ісуса Христа мир, спокій, що тільки може Ісус Христос дати тобі його. Бо якщо ти не зрозумієш цього, то нема сенсу, ти живи далі, ти вмреш, попадеш в пекло. Зрозуміти, що ти є грішник, що твій гріх тебе веде вниз. Твій гріх тебе може знищити. Твій гріх тебе може Він тебе може просто скувати, він тебе може просто в вічне пекло завести. Ми зараз раби і сковані. Ми реально зараз раби і сковані. І нас може тільки спасти і очистити Ісус Христос. І якщо ти скований і ти є раб, ти не маєш миру. Ми говоримо зараз про невіруючу людину. Говоримо те, хто не вірив в Господа. А всі кажуть, ми віримо. Вірити і зрозуміти, що ти є грішник, це різні речі. І сьогодні, в сьогоднішній день, цей світ, він не має миру, тому що він не визнає Ісуса Христа як свого Спасителя. І тобі треба є сьогодні прийняти як свого Спасителя. Ти скажеш, як, як, як? Отак треба прийняти свого, зрозуміти, що ти є грішник. Визнати Ісуса Христа в молитві Господом Богом, і що Він воскрес, і Він живий, що може дати тобі вічне життя. Визнати Його Богом, простими словами, в молитві. І зараз в тебе є така можливість це зробити. В тебе є така можливість. Якщо ти не знаєш, де ти будеш після смерті, Бог пропонує тобі мир, пропонує тобі його прийняти. Давайте закриємо всі очі і давайте ми подумаємо над нашим життям. Давайте ми подумаємо над тим, як ми жили. Подумаємо, чи є тут серед нас безгрішні люди. Якщо ти розумієш, що ти є грішник, якщо ти розумієш, що Ісус вмер за тебе на хресті, закрий, будь ласка, свої очі і скажи Господу: Господь, я грішник. Я грішник. Я вірую в Тебе. Я вірю, що Ти, Ісус Христос, є Бог. Я вірю, що Ти можеш дати вічне життя. Спаси мене, очисть, дай мені вічне життя. Амінь. Якщо ти цією молитвою молився і ти прийняв Ісуса Христа як свого Спасителя, напиши нам. А якщо ти ще сумніваєшся, не знаєш, чи тобі треба його приймати, чи не треба тобі його приймати, ти <clears throat> можеш завжди нам написати, запитати. Ти завжди до нас можеш звернутися. Ми завжди з радістю тобі можемо допомогти в цьому питанні. Дорогий друг, якщо ти ще не прийняв Ісуса Христа, то не квапся з тим. Спіши, поки не пізно, прийми, не відкладай це питання на потом. Тобі треба поквапитися, поки не пізно. Тобі треба його прийняти, поки не пізно. І ми з радістю тобі допоможемо. Якщо ти сьогодні перший раз прийшов, напиши нам, позвони нам, ми з радістю тобі допоможемо, як прийняти Ісуса Христа. І хай вас Господь благословить і майте мир з Господом. Примиріться і прийміть Його. Амінь.